Отож, міжнародний оглядач, історик Єгор Брайлян вийшов з нами на зв'язок. Пане Єгоре, вітання. Так, хочемо з вами обговорити підсумки вчорашнього саміту Україна — ЄС. Ну, вважаю, що це дійсно був такий унікальний саміт. Вперше, можна сказати, всі і комісари, і керівництво Єврокомісії, Європейського Союзу прибули в країну-кандидат, і, ну, і тим паче країну, яка досі перебуває у стані війни. Що це, на вашу думку, може означати? Чи дійсно от ті заяви від Урсули фон дер Ляєн, що Україна точно стане членом ЄС, це не лише слова підтримки, це дійсно така позиція?
Тут варто зазначити, що за цей рік, що минув, від повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого минулого року, Україна в червні отримала кандидатський статус. Що це означає? Це, по суті, передостанній етап перед членством. Тобто для України формально необхідно лише провести переговори про вступ до ЄС і все. Але Єврокомісія дала нам кандидатський статус, ну, власне, як і Молдові, але нам лише з сімома рекомендаціями, які стосуються реформ у судовій сфері, антиолігархічна боротьба, там законодавство про медіа і багато чого іншого. Але в основному речі, про які говорять в Єврокомісії, вони стосуються реформи судової системи в Україні. І за цей час було виконано частину цих семи вимог, але не всі. І, як на мене, єврокомісари і лідери Європейського Союзу приїхали до Києва, щоб самим побачити і запитати в українських урядовців, що зроблено, а що ні. Європейський Союз нас підтримує. Це військова допомога, фінансова допомога, гуманітарна допомога, і більшість українських громадян, які виїхали з нашої країни від війни, вони перебувають саме в країнах Європейського Союзу. І до двадцять четвертого року наші громадяни перебувають під юридичним захистом країн Європейського Союзу, під юридичним захистом ЄС. І з важливого, ну, було підписано два документи. Один про стратегічні природні ресурси, інший, інший про долучення України до програми «Єдиний ринок». «Єдиний ринок» – це програма Європейського Союзу для підтримки малого і середнього бізнесу, і для України це важливо, тому що е, необхідно відновлювати економіку на деокупованих територіях. Ну і взагалі війна спричинила істотне економічне падіння в Україні.
Разом з тим, про перспективу переговорів поки що говорити рано, але європейські політики ще раз сказали, що ми вас підтримуємо і підтримка буде тривати стільки, скільки буде потрібно. Якщо перекладати з дипломатичної мови на просту, це означає, що Європейський Союз буде підтримувати Україну до нашої перемоги над російськими окупантами. І що саме важливе, що європейські політики вже самі розуміють, чим є Росія, і ЄС сам кардинально змінює свою зовнішню політику, безпекову політику. Євросоюз вже майже не закуповує енергоресурси в Росії. І, ну, тобто двадцять четвертого лютого змінило остаточно, як на мене, європейську зовнішню політику.
Пане Єгоре, от дійсно ви зазначили те, що не завжди те, що сказано прямим текстом, воно відповідає тому, що мається на увазі, адже мова дипломатії, вона дещо інша. І безумовно, що те, що ми почули, це позитивні сигнали, якщо їх трактувати буквально, але чи, можливо, є якісь е, такі е, сигнали чи натяки, які публічно, можливо, не оголошуються або оголошуються максимально м'яко, але є тривожними для нас. Зокрема, ви згадали, що одна із вимог ключових – це боротьба з корупцією. Ми зараз бачимо, е, прокотилася хвиля обшуків, арештів, звільнень, і, безумовно, це все пов'язано з корупцією в вищих ешелонах влади, в тих же закупівлях, так, і ми знаємо, що як і Штати, так і Європейський Союз, вони вкладають величезні кошти в Україну, цю нашу спільну перемогу, адже, як ви дійсно зазначили, Європа розуміє, що собою тепер становить Росія, яку загрозу несе, тож в нашій перемозі зацікавлений весь цивілізований світ без перебільшення, але цій перемозі може серйозно завадити та ж сама корупція. То чи побачили ви, можливо, в висновках наших європейських партнерів якісь негативні сигнали з приводу недостатності боротьби з корупцією? Можливо, варто очікувати нові ще звільнення, ще якісь перестановки в вищих ешелонах влади і, безумовно, що ж, мабуть, вироки, адже звільнення – це мало, якщо буде доведено факт кримінального правопорушення, корупційного, наприклад.
Європейці є досить прямими, і вони чітко це сказали ще в червні минулого року. Варто призначити керівника САП, керівника НАБУ, провести конкурс Вищої кваліфікаційної комісії суддів і все. Тобто в них немає якихось, знаєте, різночитань і ще чогось. Ви маєте зробити ті речі, про які ми там вже домовлялися, які будуть свідчити про демократію в Україні.
І я думаю, що тут, розумієте, європейські політики так само зустрічалися з громадянським суспільством, з там мережа захисту національних інтересів АНТС, фундація Де Юре, багато інших громадських організацій, які так само моніторять європейську інтеграцію і судову систему. І це досить важливо, що європейські політики мають різні перспективи, тобто вони поспілкувалися з урядовцями, з громадськими організаціями, і вони потім вже самі складуть висновки. Я читав аналітичний звіт, це така довідка про Україну, про українську економіку, про українську зовнішню політику від Європейської комісії. Там було зазначено, що загалом Україна інтегрована в світ, вона є членом багатьох міжнародних організацій, яких Світова організація торгівлі, багато чого іншого, і загалом Україна зараз на шляху зближення з ЄС. Але, знаєте, європейська інтеграція – це не лише прийняти певний закон. Був прийнятий закон у грудні минулого року про медіа, да, який синхронізує е, положення про аудіовізуальні сервіси, які є в Європейському Союзі, які тепер будуть в нас. Але тут же ж питання і впровадження законодавства. Тобто, і я думаю, що ну, з формальної точки зору е, європейці рекомендували нам прийняти цей закон, а вже питання провадження, це вже стосується, провадження це вже стосується конкретно української влади і її відповідальності за це. Я думаю, що в ЄС це так само розуміють, але принаймні почати треба законодавство і далі вже наступний процес. Тобто, насправді, реформування країни і європейська інтеграція в тому числі – це досить довгий процес. Але тут треба сказати, що якщо ми, наприклад, беремо перспективу з дві тисячі чотирнадцятого року, коли було підписано угоду про асоціацію з ЄС, то ми дійсно пройшли значний шлях, еволюцію, вже маємо кандидатський статус, але це все було наслідком, стало наслідком вже тих, тієї роботи, яка була проведена ще як мінімум з чотирнадцятого року. Тобто треба тут брати більш ширшу перспективу. Щодо корупції, безумовно, що європейські політики моніторять це і вони в будь-якому разі помічають багато що. Але в цьому плані вони розуміють, що ми зараз знаходимося в досить складній ситуації, і вони роблять ставку на військову допомогу. І взагалі я хотів би нагадати, що Європейський Союз вперше за свою історію надав військову допомогу іншій державі, яка не є, ну взагалі іншій державі. Тому що Військова політика Європейського Союзу полягала лише в тому, щоб відправити миротворців десь в Африку, щоб там вони е, сприяли, там, не знаю, розмінуванню, там, чи роздавали гуманітарну допомогу. Тобто вони ніколи не надавали там військову техніку іншим державам, там, ну, ще якісь інші моменти, да, озброєння. Європейський Союз, як наднаціональне утворення зі своїми інституціями, він на це пішов, він почав надавати військову допомогу в рамках Європейського фонду миру. Це нова така фундація, створена в березні двадцять першого року. І там уже три і шість мільярди євро загалом за цей рік, тобто це істотна сума. Тобто, ну, здебільшого це техніка і озброєння, скажімо так. От Борель, який був у Києві, він це верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки, по суті, головний дипломат Європейського Союзу. Борель показав нові позашляховики, які прибули в рамках цієї військової допомоги. І ці позашляховики будуть перевозити українських військових і так само допомагати на фронті. Уявити собі навіть у двадцять першому році, що Європейський Союз надавав нам, ну, хай навіть і ці позашляховики, я вже не говорю там про зброю, то було досить важко. Але Європейський Союз показує свою гнучкість, тому що е, досить довгий час всередині самого ЄС були євроскептичні настрої, це і Брекзит, і багато інших моментів, пов'язаних там з Угорщиною, з Польщею, з Італією. Але тепер вони об'єдналися, і дійсно лідери Євросоюзу, і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і верховний представник ЄС Жозеп Борель, і президент Європейської ради Шарль Мішель, вони всі єдині в позиції. У них немає різночитань, і вони діють єдиним фронтом. Це досить важливо для України.
Пане Єгоре, ну і наша віце-прем'єрка Ольга Стефанішина заявила, що Україна виконала домашнє завдання для початку переговорів щодо вступу України в ЄС на сімдесят відсотків. Чи можете ви погодитися з такими твердженнями і чи реальні, дійсно, чи реальні, реально те, що переговори щодо нашого повноцінного членства України в ЄС можуть розпочатися в цьому році, як про це наголошував президент Зеленський?
Переговори можуть розпочатися, але ви самі розумієте, що переговори можуть тривати місяцями, навіть роками. Якщо ми візьмемо Туреччину, то Туреччина почала переговори про вступ до Європейського Союзу ще в дві тисячі п'ятому році. Але Європейського Союзу і в Туреччини складні відносини, що тоді згадаємо мігрантську кризу дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Туреччина сказала Європейському Союзу: ви давайте нам гроші, а ми не будемо пускати через це мігрантів в Європу. І тому, відповідно, Ну, тобто переговори вони можуть, вони можуть початися, але треба розуміти, що вони можуть затягнутися на місяці і роки. Щодо відсотків, ну, я би дійсно оцінював конкретну роботу. Тобто, безумовно, що і ми так само виконали там на дві третини угоду про асоціацію станом на двадцять четверте лютого, що ми запровадили відповідне законодавство, ввели там певні норми, квоти і багато що інше, що є в Європейському Союзі, але угода не давала нам перспектив членства. І про це так само варто нагадати. Але кандидатський статус – це вже такий, ну, важливий крок на зближення з Європейським Союзом. І тут ще треба розуміти, що в Європейського Союзу ще є інші країни, які стоять на порозі ЄС, це країни Західних Балкан, наприклад, Сербія. Ну, я не беру там Туреччину, про яку я вже згадав, але разом з тим. Тобто для них от Західні Балкани так само є серед, ну, пріоритетів, бо там так само складна безпекова ситуація, і тому якби... Але Україна для ЄС дійсно є пріоритетом, і варто їм віддати належне за їхню допомогу, і ми дійсно вдячні їм. Але це довгий процес, довгий, складний, який ми маємо пройти. І тут важливі, на мою думку, не відсотки, а саме реальний стан справ, що е, ми рухаємося в бік Європи, що в нас змінюється держава, суспільство, що ми змінюємо наші політичні практики, що в нас е, змінюється там економічна структура. Тобто це насправді такі речі, які ми робимо щодня. Ми робимо щодня певні вибори, певний вибір, і від цього вибору залежить потім життя інших людей, наших співгромадян.
Пане Єгоре, але чи вірите ви в дійсно, що така одностайність панує в всьому Європейському Союзі і що вона буде тоді, коли дійсно Україна вже буде на порозі до вступу, чи от бачимо риторика Угорщини ніби одна, а дуже часто от по голосуваннях видно зовсім інша, яка і то чи не, не варто очікувати нам якихось підступів чи підводних каменів в цьому плані?
Нам варто працювати з різними державами, в тому числі з Угорщиною, і очікуємо, що скоро вже буде призначено нового посла України в Угорщині, хоча, звісно, посол не вирішить весь цей комплекс проблем, які виникли. Е, і я думаю, що це завдання, над яким працюють і громадянське суспільство, і українські урядовці, і варто розуміти, що діалог України з іноземними партнерами відбувається на трьох рівнях. Перший – це вищий політичний, да, це керівництво України, да, там президент, керівник Офісу президента, керівник ем зе ес, там, ну, багато віце-прем'єри.
Другий рівень комунікації України з партнерами – це військові, це Міністерство оборони України. І третій рівень – це громадянське суспільство, це адвокація, тобто що активні українці за кордоном спілкуються з європейськими політиками, переконують їх, що варто посилювати Україні військову допомогу, і вони наголошують на певних пріоритетах. І відповідно, коли європейські політики вже поспілкувавшись з різними представниками України, наголошую, з різними, тоді вони вже розуміють, що так, дійсно варто посилюватися, прискорюватися, і е, ну, нам є дійсно багато роботи. І тут питання навіть не в конкретних країнах, а в тому, що ми дійсно маємо вміти працювати за різних обставин, і ми маємо усвідомити, що в Європі змінюються політики, можуть змінюватися досить часто. Наприклад, в Італії прем'єри можуть змінюватися ледь не щороку. Але в нас має бути певна, певні стратегічні наративи, як ми працюємо за кордоном, з різними країнами, з різними регіонами. Тобто це якісь такі певні базові речі, які вже пропрацьовуються, а далі вже е, змінюється якась тактика в залежності від політика і країни. Тобто от були очікування, що нова прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, яка дотримується ультраправих поглядів, вона буде, не буде підтримувати Україну або не буде сприяти військовій допомозі, але виявилося навпаки, що от вона заявила, що буде допомога від Італії, і в тому числі сила, і протиповітряна оборона, і очікується її візит невдовзі до Києва. Тобто тут так само є питання очікування реальності. І в нас має бути певна от така стратегія зовнішньої політики, публічної дипломатії, культурної дипломатії, медіадипломатії, що ми по-різному працюємо. А це, між іншим, стосується не лише Європи чи Заходу в цілому, але й всього світу, бо події після двадцять четвертого лютого показали, що ми е, тривалий час не працювали з Африкою, з Латинською Америкою, з Азією, і нам все це треба надолужувати, і чим швидше, тим краще. І над цим уже працює і українська дипломатія, і громадські активісти, і культурні менеджери, але дійсно певний час було втрачено, будьмо чесними.
Тож, пане Єгоре, сподіваємося, що найближчим часом Україна все ж таки стане членом ЄС. Ми до цього прагнули дуже довго і, як ви вірно зазначили, зробили значні кроки в цьому напрямку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Наглядаю, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Єгор Брайлян, міжнародний оглядач, історик. Ми спілкувалися про результати саміту Україна — ЄС. Дякуємо вам, пане Єгоре.
Дякую.
На все.